Доброго дня, шановні колеги! Вас вітає доцент кафедри пропедевтики внутрішньої медицини Вінницького національного медичного університету імені Миколи Івановича Пирогова Слепченко Наталія Степанівна. Сьогодні ми продемонструємо вам техніку проведення аускультації серця. Аускультація проводиться в повній тиші. Може проводитись при спокійному диханні, коли пацієнт не дихає, на висоті вдиху і видиху, в лежачому і вертикальному положенні, при необхідності після дозованого фізичного навантаження. При патології мітрального клапану на лівому боці, при патології аортального клапану, стоячи з нахилом тулубу вперед. Точки аускультації. Перша точка вислуховується в області верхівки серця. Необхідно попередньо визначити пальпаторно або перкуторно місце вислуховування мітрального клапана. Друга точка вислуховується в другому міжребір'ї праворуч від краю грудини. Це місце вислуховування аортального клапана. Третя точка аускультації вислуховується в другому міжребір'ї ліворуч від краю грудини. Це місце вислуховування клапана легеневої артерії. Четверта точка аускультації вислуховується в місці прикріплення основи мечоподібного відростка. Це місце вислуховування тристулкового клапана. П'ята точка – точка Боткіна-Ерба, вислуховується в третьому міжребір'ї ліворуч від краю грудини. Ця точка пов'язана з проекцією клапана аорти на прекардіальну ділянку. В цьому місці акустичні явища добре чути на початку діастоли, особливо в той час, коли стулки аортального клапана не закриті. Діастолічний звук регургітації крові.